Янгол. Що таке?
It's just I'm going over your file here, and there seems to be something missing.
Просто я переглядаю твоє досьє і, здається, чогось не вистачає. Які у тебе здібності, нагадай?
What are your powers again?
Я літаю? Так, я знаю, що ти літаєш, але що ще?
Yeah, I know you fly, but what else?
Це все? Чувак, тебе, бляха, звільнено.
Yeah, you're fired.
У мене порожнисті кістки, це дозволяє мені літати на великі відстані.
Yeah.
Так. Давно треба було тебе виперти, я просто мусив це почути.
I should have let you go. I love to hear your retort.
Тобто, ти хоч уявляєш, скільки людей Ікс літають і роблять ще щось неймовірне?
I mean, do you have any idea how many of the X-Men fly and do something else incredible?
А ти просто літаєш.
You just fly.
І це навіть не внутрішня сила, не щось, на чому ти зосереджуєшся.
And it's not even like an internal power, like something you focus on.
У тебе буквально, бляха, гігантські крила, ти довбана пташка.
You literally have giant wings. You're a bird. Flapping your wings as hard as you can to lift your stupid abs in the air.
Махаєш крилами щосили, аби підняти свій дурнуватий прес у повітря. Це янгольські крила.
They're angel wings.
Я дивлюся прямо на них.
I'm looking right at them.
Це пташині крила, тільки величезні і на людині.
Those are bird wings, just huge and on a man.
Дивуюся, що ти ще не подавився одним з тих пластикових кілець.
I'm surprised you haven't choked on one of those plastic ring thingies.
О, може, це клюнути?
Maybe if I hit this.
Грінпіс, допоможіть!
Greenpeace, help.
Але я вам потрібен.
But you need me. <laughs> I do not need a bird.
Мені не потрібна пташка, пташко.
Bird.
Але у мене є питання.
But I do have a question. Do you prefer your seed loose or in a bell shape?
Тобі подобається насіння розсипом чи у формі дзвіночка? Я не пташка. Чи ти любиш ліпити насіння на шишку, намазану арахісовим маслом?
Or is it with peanut butter and I'm not a bird!
Я не пташка! Гучні слова для хлопця з величезними пташиними крилами і довбаними порожнистими кістками.
Bold words for a man with huge bird wings and hollow bones. <laughs>
Клята ти пташка! Дивись, я показую пташці пташку.
The bird, the bird.
Я зрозумів. А зробиш мені маленьку послугу, пташко?
Could you do me small favor, bird?
Як будеш тягти свою нікчемну дупу з мого офісу, втримайся від того, щоб насрати на моє авто.
When you get your worthless ass out of my office, could you resist the urge to shit on my car?
Я просто ненавиджу, коли твій народ гадить на моє авто.
Hate when your people shit on my car.
Зачекай, я звільню тебе твоєю рідною мовою.
Oh, wait, let me fire you in your native tongue. Chip, chip, chip.
Я не пташка.
Bird.
Якщо ти не хочеш насіння, може, я міг би тебе зацікавити салатом з макаронами.
Say, maybe you don't want seed, but perhaps I could interest you in some pasta salad.
Ні, я не.
No.
А якщо я тобі його відригну?
What if I regurgitate bird style?
Ну, знаєш, по пташиному. Що? Ось, пташко.
Here, bird.
Ось, це допоможе тобі літати.
Here, this will help you fly.
Клята ти пташка.
Bird.
Гей, Янголе, одягни сорочку.
Angel, put on a shirt.
Це школа для обдарованої молоді, а не подіум для моделей Вікторія Сікрет.
This is a school for gifted youngsters, not a Victoria's Secret model runway, you bird.
Пташко! Пташко! Сумуватиму за пташкою.